Всім привіт, мої друзі! Це мій новий албанський влог. Всіх вітаю на своєму каналі і бажаю приємного перегляду відео. Не забувайте тиснути на вподобайку та написати коментар, бо це допомагає моєму контенту бути на YouTube. Отож, погнали! Насмажила сирничків. Трошки вийшли пласкі, тому що сир використовувала не свого виробництва, не домашній, а з магазину. І ось є така штука, що він <laughs> трошки розповзається. Але, тим не менш, сирники форму все одно круглу тримають і все одно смачні. Тож, насмажила. Вже вкотре наголошую ось на чому, яку олію я використовую. Країна походження сировини Україна. Дуже приємно мені це. І сирнички гарні вийшли ось такі. Хочу вам розповісти одну прикру історію. В мене алергія виникла на ось такий сік. Хотіла оздоровитися, зараз купую соки різні ось такі. І саме цей з лохини та сливи вчора мені наробив справ. Я почала чухатися, а саме щоки почали чухатися, і подумала, що це все влаштував отой краб, якого дегустувала в попередньому відео. А потім згадала, що в Македонії десь рік тому в мене вже була ситуація, пов'язана з виноградним жмихом, чи як воно там правильно називається, що теж так само чухалися щоки, і пов'язала все це з соком ось таким. Буду уважніше, можливо, саме такі мені не підходять. Там з апельсинів такої реакції не виникає, коли сік вживаю, і інші якісь там яблучні, саме ось темні ягоди можуть мені, напевно, таке давати. А я зараз буду смакувати сирниками. Є в мене ківі вдома, купила. Тут гарні ківі зараз продаються у нас в Албанії. То я їх вже під'їдала, звісно, їх в мене більше і регулярно купую фрукти. Просто поки не забула, хочу озвучити ціну. Ківі наразі тут в Тирані я купувала двісті двадцять лек за кілограм. І банани так само коштують теж десь двісті двадцять лек за кілограм. Така ціна. Презентація. До речі, ківі дуже корисно їсти саме з оцією шкіркою. Якщо ви так ніколи не робили, спробуйте, вона на смак абсолютно нормальна. Треба гарно вимити фрукт і споживати саме так, тому що так більше вітамінів отримає організм.
А я їду забирати ноутбук, вже готовий. Вчора я його принесла в сервіс. Вже ввечері мені зателефонували, що можете забирати. Але ввечері не поїхала, приїду зараз. Сьогодні вперше тестувала оцей свій новий сі сі крем від L'Oreal, який купила вчора. І прочитала коментар глядачки, що пише, цей крем може робити обличчя трохи світлішим, блідішим, ніж воно є. Так і трапилося. Але не критично, я взагалі не дуже темна шкіра. В мене світла шкіра і трохи блідніший тон. Не дуже критично виглядає, тому що я і так бліда. Політ нормальний, поки мені все подобається, буду тестувати далі. Ще, окрім всього, мені сьогодні треба знайти Вестерн Юніон. Хочу надіслати в Північну Македонію допомогу для дівчини, що годує Олега та його друзів. Там сталося лихо з кішечкою. Підозрюю, що це донечка Олега, їй треба операція. І оця дівчина, Ней, яка веде TikTok, показує котиків, вже знайомих і мені, і вам, вона потребує допомоги, тому що операцію треба робити. То треба знайти Вестерн Юніон, тому що саме таким чином можна їй надіслати цю допомогу. Вона там не розібралася, як іншим чином можна гроші в Македонію надсилати, тому так. Ну, такий круговорот допомоги у світі. Не можна стояти осторонь, коли, ну так, моє серце тремтить, я не можу пройти повз. А так що, і донатимо зе ес у, і в Македонії встигаємо допомагати. А такі ми українці. Забрала ноутбук тільки що між ділом, і коштував ремонт дві тисячі лек, хоча мені хлопець сказав попередньо три. Тож бувають і приємні сюрпризи. Зазвичай прайс росте тільки в одну сторону, вищу, але є виключення, це приємно. І швидко досить зробила, тому що дивилася якісь там, ну, блогерів з Італії, хто, то там, типу, здаєш в ремонт, <laughs> три місяці, три місяці чекаєш якусь діагностику, тільки потім тобі щось там скажуть. Тут отак, я вчора здала, сьогодні зробили. Дай Боже, щоб добре. Зайшла в Котон. Яка мила сумочка. Він просто на шляху у мене був, це я так шукаю Вестерн Юніон досі. В магазини.
Товари в Котоні турецького виробництва. Мені загалом подобається тут купляти шкарпеточки. Бувають знижки, мені завжди подобаються якісь кольори, які тут представлені, принти. Дуже гарні е, малюночки на шкарпеточках, але цього разу нічого не обрала. Нічого цього разу в Котоні не купила. Подивилася, що футболки вони виклали минулорічні, а по цінах без знижок. Не, не цікавить. Там не завжди гарні склади у речей, синтетики багато. Тому так, тільки зирінг відбувся. Попереду те, що я вам казала. Знайомий принт, бачите? Нічого не нагадує. Але то трохи інше. А тим часом дві третини зими вже минули. І сьогодні перше лютого. Це тут є така церква. <laughs> Це взагалі зупинка тут громадського транспорту. І я іноді виходжу тут, але церква сама була на ремонті, всередину ще не заходила. Зараз бачу, паркана нема. Можна буде відвідати якось. Не зараз. Зараз, бачите, який трафік, справи, будній день. Але гарно. А це, наскільки я читала, православна школа чи садочок. Ну, тут дітки навчаються. Отака будівля тут теж є. Машинка Барбі завжди тут стоїть. Матова ще. Гарна. Ну, це вам не Україна, що зайшов в Приват двадцять чотири чи в Монобанк і надіслав гроші. Я знайшла Вестерн Юніон. Сказали, висить система, приходь через годину, може через дві. Тому іноді ми звикаємо до дуже класних речей і не помічаємо, як добре, що воно є. Але я неї пообіцяла, тому пізніше сходжу і все зроблю. Шкода котиків, шкода. Як є можливість, то треба допомагати. І навіть там якісь давні образи чи непорозуміння теж не привід не проявляти людяність. Це я просто що згадала, там є дівчина, з якою досить давно не спілкуюся, колись були ми подружками, і випадково побачила репост нашої спільної подруги, а щоб ви розуміли, ми не підписані одна на одну там в Instagram і так далі. Я, ну, я не знаю, що там відбувається в її житті, але побачила репост у спільної знайомої, що ця моя колишня подруга робить збір для Для наших котиків зе ес у на антидрон. І це її перший збір. І ну, це, це така річ, де вже оці якісь сварки дурні, вони вже не мають значення, я вже не пам'ятаю, чому ми не спілкуємось. Звісно, я зробила і репост, і донат я зробила. І, і навіть під цим відео я залишу вам посилання на цей збір Христини. Підтримайте, тому що треба, треба бути людиною в, в різних проявах. Отак. Тому долучайтеся до збору на антидрон. Коштує він сто вісім тисяч гривень. Велика сума, але якщо до кубки, до кубки, до кубки, то не збираємо. Я вірю в нас, українці, в нашу, ну, в нашу таку силу, а сила наша в людяності. Отож, давайте допомагати разом. Під назвою цього відео там є кнопка «Більше», натискайте, там буде посилання на цей збір. Котик Балабошка. Я його давно не бачила. Знайшовся. Так цікаво, зранку чую, хтось за вікном кричить, чи то дитина, чи то котик. Визирнула у вікно, а це він. Щось ходить, голодний, кричить. І таке було. На обід вирішила прийти в заклад біля дому рибний, який вже неодноразово показувала. Всередині людей нема, а там компанія чоловіча он обідає. Зараз час обіду. Думаю, щоб таке обрати. Зараз подумаю, покажу вам результат цих обмірковувань, дуже важких. У меню сьогодні е, такий мікс у фритюрі. Тут кальмари, креветки. Ну, бачу тільки кальмарів і креветок. А ще до цього міксу соус. І також я замовила равіолі з креветкою та авокадо. Ще їх тут не смакувала, порція виглядає дуже класно. Там такі шумні ті галасливі албанці. Ще обідають, і я буду обідати. Смачного мені. Равіолі, до речі, були всередині з рибою. Це було для мене сюрпризом, тому що я думала, креветки всередині будуть. Отак буває, незрозуміло, поки не скуштуєш. А фритюр мені не сподобався. Забираю додому так, для виду. Може, там щось вдома під'їм, щоб не пропадало. Але на смак було як, не знаю, як мило, <laughs> якщо мило їсти. Є речі стабільні в цьому житті. От Ніна стабільна тут.
Швидкий огляд покупок, поки йшла зі свого рибного кафе. Зайшла також на своєму шляху в овочеву лавку і купила усе оце на чотириста п'ятдесят албанських лек. З'явилась у нас отака краса, коштує триста лек за кілограм. І там такий пучок здоровезний, зелень, і я підійшла, побачила, що беруть не пучками, отак люди обривають. Я теж обірвала, тільки потім побачила, що триста лек коштує, ну, не, не так і дешево коштує, тому є резон обривати і не платити за ботву, за листя. Купила також огірків двісті двадцять лек за кілограм. Це в мене солодкий перець. Солодкий перець коштує двісті п'ятдесят лек за кілограм, дві перчини. І взяла помідора. Буде салат. Помідора такий класний, гарний. Мені подобається цей сорт. Помідори коштують двісті п'ятдесят лек за кілограм. Оцей один помідор на чотириста грам більше. Спроба номер два за сьогодні піти до пункту, де вестерн Юніон відправляють перекази. Я все-таки обіцяне хочу виповнити. І зараз четверта година дня, я дуже радію, що зараз вже темніше, пізніше, десь після п'ятої. Тому що тут в Албанії теж о четвертій вже було темно. І якось, коли темно за вікном, здається, що треба спати. Все. Отаке в мене ще з дитинства як. Тому зараз класно, що о п'ятій сві-, є світло на вулиці, і настрій теж краще, ніж був. Ну, що казати, треба паспорт. А паспорт я не взяла, а в телефоні йому не підходить. То буде третя спроба. Що, йду додому. Я іще і думала, як йшла. Думаю, може, треба паспорт взяти. Та думаю, та ні, на що, він є в Дії, якщо що, і фотка. Він каже, ні, по правилам фізичний паспорт, треба показати. Ах, доведеться мені ще раз саме сьогодні йти, саме сьогодні принципово, тому що потрібно операцію швиденько робити котику. І якщо гроші сьогодні не отримає, ну, сьогодні не отримає, сьогодні, якщо сьогодні не відправлю, то вона не так скоро їх отримає, а треба, щоб скоро. Ну, нічого, гуляю. Що робить? Я знову тут. Третя спроба.
До речі, не все то параша, що е, раша. Точніше, не так. Все е, параша, що ви зрозуміли. Але іноді є виключення. Параш чи параш – це албанською переказ. Знову невірно. Це не переказ, це е, гроші. З третього разу у мене вийшло. Тому бажаю всім такої ж самої е, риси характеру доробляти, почати. Це не зовсім характеристика для мене постійна, але сьогодні я зробила це. Кошенятко, маю надію, буде поліковано хоч трошки. Ось так. Перерва на кавусю, бо такий день, так багато вже виходила, витратила багато калорій, тому треба поповнювати запас. Йшла додому, зайшла в Джоанну, купила продуктів, там м'яска, курячу печінку, куряче філе, ковбаски купила, ну таке, продукти. І було там ось таке печиво в Джоанні. Взяла таке печиво, продається поштучно, коштує десь п'ятдесят лек, щось таке, сорок п'ять чи п'ятдесят лек. Я колись подібне куштувала, зараз теж хочу, хочу до кави. Отак запаковано, і отак його я буду їсти. Виглядає класно, воно привабливе, наче як, наче яєчне. Воно пахне яйцем, пахне білком, але це не бізе. Хм. Мені подобається, воно розсипчасте за структурою. Відчувається, що тут багато яєць реально. І воно таке повітряно, невагоме. Класне. Називається ось так. Дуже крихке. вісімдесят грам одне печивко. А ще я побачила, що на сто грамів п'ятсот сім калорій. І вирішила, що це дуже багато. В цьому печивку вісімдесят грамів. Математик з мене не дуже, але я <laughs> швидко дійшла висновку, що калорій тут буде дофіга. Тому, ну, не тільки тому, не тільки через кількість калорій, а загалом воно таке солоденьке. Все я не осилю, на декілька разів його собі залишу. Така я мишка.
А на цьому цей влог добігатиме кінця, тому що вже багато сьогодні вам показала, розказала та набалакала. Дякую всім за увагу. Побачимося у наступних моїх влогах. Всім бажаю гарного настрою, гарного здоров'я і кажу слава Україні!